Ну і традиційно нашого красення показую, це Philips OneBlade 360. Дуже популярний, класний, базовий, відповідає якраз сучасним характеристикам. І зараз, презентуючи ще раз цей тример, я хочу нагадати, в принципі, і пояснити, верніше сказано, пояснити, а чим вони відрізняються. В цілому вони всі схожі, тільки якщо ви будете десь дивитись в інтернеті, а там ціни різні бувають. Тобто, наприклад, ціна там може бути варіюватись там навіть від 1000 гривень і до, ну, там, до 2, до 3, так? А в чому різниця? Да все дуже просто. Якщо там він там 1000 гривень, ну це якийсь такий старого випуска, там де ще не літій-іонні акумулятор, а якийсь цей кислотний, там де він буде у вас працювати 45 хвилин, це тільки на старті, там буде падати швидкоємність, і заряджатися 8 годин. Час зарядки від 0 до 100 8 годин. А в даному випадку ось це у нас сучасний оптимальний пристрій. По-перше, що тут насадка 360. А чому 360, пояснюю, тому що вона рухається в різні сторони. Дуже класно. Я спробував, ви знаєте, ну це земля і небо. Самі зубчики дуже дрібні, і цей тример можна використовувати для тіла, для пахової зони, підмишки, обличчя, просто гоління дуже класне. От, я сам користувався, ну, я дуже в захваті. Наскільки воно приємно і швидко забирає масу, ніяких дискомфортів, нічого. Це по-перше. По-друге, в цій моделі акумулятор працює 60 хвилин вже, тобто протягом години. Плюс час зарядки вже 4 години зменшено. Тобто це вже більш-менш. Далі в комплект іде сама насадка 360, плюс регулювальна. Тобто, якщо ви хочете просто щетину залишати від 1 до 5, тут можна відрегулювати. Є. Ну і захисний ковпак для ножів. Ну і велика перевага, я нагадую, що ви можете потім, запчастини є в наявності, ви їх знайдете. Це також важливо. Значить, прорезинені по бокам ось ці елементи. Сам пристрій не сковзає. І ціна ось на такий пристрій, увага, 1399 гривень. 1399 гривень. Тому тут, я вам скажу, оця сама ручка у вас відпрацює років 10. От. Тому це класна інвестиція, будете задоволені там для гоління, підстригання, для тіла, оце саме то. Для підлітка таку штуку взяти, він буде задоволений. Працює добре, класна штука, ну тут ніяких питань. Все-таки це один з кращих. І вигляд зовнішній класний, і в руках тримати приємно, ну, взагалі без питань. Тому кому потрібно, замовляйте на нашому сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram. Можете оплатити одразу на сайті, ми відправимо, вони в нас в наявності, всі запаковані, новенькі, все як положено. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте або Instagram, Viber, Telegram, куди завгодно, відправимо швидко, вчасно, будете задоволені.